В Україні на початку березня суттєвих опадів не передбачається, однак можливі різні погодні примхи. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, з першого по п'яте березня стовпчики термометрів дещо перевищуватимуть кліматичну норму, хоч уночі опустяться до мінус одного – мінус семи градусів морозу. На північному сході другого березня вночі місцями буде ще холодніше, на рівні мінус вісім – мінус десять градусів. Денна температура прогріється до плюс семи – плюс восьми градусів тепла, на півдні та місцями на заході на рівні плюс дев'ять – плюс одинадцять градусів. першого та п'ятого березня у північних та східних областях можливі незначні опади у вигляді мокрого снігу. Вітер буде західний та північно-західний, в окремі дні з поривами до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів в секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також з шостого по десяте березня по території країни пройдуть циклони та пов'язані з ними атмосферні фронти. Тому погодні умови виявляться нестійкими. Йдеться про перепади атмосферного тиску, зміну температури повітря від негативних до позитивних значень, опади у вигляді снігу, мокрого снігу, на півдні, в центрі та на сході з дощем, можливі тумани. Місцями сформується нестійкий сніговий покрив. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!